Друзі, всіх вітаю, всім доброго вечора. Сьогодні якось і не думала нічого записувати, сиділа, плела носки просто хлопцям, котикам нашим. І не хотіла нічим себе завантажувати, тому що голова завантажена зовсім іншим. Хто мене розуміє, то розуміє. Приходять там повідомлення на Viber, я відповідаю, тому що це робоча обстановка. І тут прийшло на Viber повідомлення одне. Я відкрила і прочитала ось такі рядки. Виписала їх. Вещи, которые нам жалко выбросить – хлам. То, что не хватило духу выбросить родителям – <clears throat> винтаж. То, что пожалели выбросить бабушка с дедушкой – антиквариат. Ось такі слова. Не буду коментувати. Звичайно ж, Viber мій знають багато людей, тому що він є майже під кожним відео в описі. Ну, те, що там пишуть коментарі, я ще розумію, ну, щоб уже писати на Viber. Якось так. Не коментую. Тема для роздумів. Для всіх тих, хто розуміє мене, хто колекціонує антикварний вінтажний посуд і текстиль. Ну, от якось так. І все-таки встала і думаю, запишу відео, покажу. Позавчора мені прийшла посилка. Посилок прийшло дві. Одна прийшла з Австрії, інша прийшла від моєї підписниці. Ну, та, яка прийшла з Європи, я ще не буду показувати, не налаштована. І ось моя підписниця Людмила прислала мені в музей отакі речі. Антикварні або вінтажні. Ну, можливо, макітра і вінтажна, так трішки зараз підніму камеру. А ось така банка такої форми, вона, мені здається, літрів на 4. Такий банка, чи глечик, чи банячок, горщик ось такий. Літрів на 4, да. От горловинка така, не знаю, для чого використовувалися, можливо, для якихось молочних продуктів, та будь-для чого вони використовувалися. І це саме те, що треба мені для музею, тому що дуже рідкісна така і форма, і Ну, взагалі, мій музей поповнюється дякуючи вам, дорогі мої підписники. Ну, трішки, звичайно, є тут пошкодження, ну, це ж річ антикварна, тому так. От. У мене були там деякі речі, які я просто склеювала, <clears throat> збирала по частинкам, аби тільки залишити їх у себе в музеї. Тут, ну, лише ось якась така, ніби, знаєте, мабуть, як робили з глини цей виріб, залишилась така, ну, в печі, мабуть, як випікали, от така ніби пічна, така окалинка така. От. Ось така річ, я дуже задоволена нею. Тут навіть є покрито такою поливою зверху. Ось це одна така річ. Відставимо її поки що. І ось мріяла, ви знаєте, якось і менші макітри є. А от такої, щоб великої, я навіть не знаю, наскільки вона, ну, літрів на 7, мабуть, точно, оце ця макітра. Всередині, дивіться, вона покрита також вся поливою. Має таку цікаву ручку з однієї сторони. От такий малюнок по ній. Ну, є якісь такі певні деякі нюанси, ну це ж така річ, знаєте. Така річ старенька, і вона стане окрасою мого музею. Тут навіть є якесь клеймо. Зараз попробуємо тако повернути. Ну, єдине, що я змогла роздивитися, хоча мені казали підписники, що навпаки показує камера, тобто читає навпаки. Там остання цифра 75, то я так роблю висновок, що ця макітра в 75-му році виготовлялася. Ну, якраз мені було 4 роки. Ось така красуня також піде мені в музей. Я дуже задоволена і дуже вдячна Людочці за такі чудові подарунки. Це, щоб ви розуміли, подарунки. Так, і ще вона мені прислала дві свої роботи. Ось зверніть увагу, це вишивка. Це її робота, авторська робота. І вони в дуже гарному стані, ці картини. І я їх вирішила залишити в будинку. Тут і рамки дуже гарні такі, і фон Картини, не знаю, чи це самі робили, чи, звичайно, я Людочку розпитаю. От, вставляли, але от зверніть увагу, яка гарна картина. Така якесь надвечір'я на воді, на ставку, човен, і сонце сідає за хмари. Дуже така гарна робота. Робота дуже акуратна. Це Люда говорила, що вона вишивала колись в молодості, гралася. Ну, якщо це вона гралася, то я не знаю. Мені дуже подобається ця робота, дуже акуратна така. Так, і ще одна картина. Ну, звичайно, я їх залишу в будинку і десь повішу в себе в будинку. От, і ще одна така робота, зверніть увагу. Також фон підібраний дуже вдало. Картина така зимова. Така сільська вулиця, бачите? Краса. Мені дуже сподобалося, Людочка, я тобі щиро дякую за такі подарунки. Я отримую подарунки, отримую задоволення, бо це і увага, це і, ну, якби, коли людина дарує подарунки, це від душі йде, від чистого серця. Тим більше, ну, це ж якась пам'ять, наприклад, ці речі були в будинку її мами, вона їх передала. І так, скільки в мене таких підписників, які присилають. І, звичайно, в мене є в планах в музеї підписати кожен предмет, який, ну, мені принесли, подарували, прислали. Також дуже багато ж предметів і Ксюшка мені передала з будинку своєї мами. Тобто, ну, всі пам'ятні, всі пам'ятні. Тому я їх хочу попідписувати. От, планую, планую. Дасть Бог, всі будемо жити, будемо живі, здорові і будемо працювати. Все, всіх міцно обіймаю. Дякую, що були зі мною. До зустрічі, дорогі мої. Пока-пока.